Доброго дня, мої кохані, шалені та щасливі. Мене звуть Kateryna. Я запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку, залишити свій коментар, допомогти мені розповсюджувати це відео та також інші відео. Ми з вами... Ось так краще трошки світло прибрала. А ми з вами наразі будемо дивитись пауза чи крапка. А, я хочу подивитись це досить швидко, проте цікавенько. Давайте подивимось. П'ять варіантів, п'ять камінчиків. Наразі буду розкладати карти. Ви в цих відносинах, людина в цих відносинах. Що між вами? Ви, людина, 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 що між вами? Це що в нас є зараз. Далі, далі, далі давайте подивимось. Загадайте якийсь строк. Загадайте, будь ласка, якийсь строк. І ми з вами подивимось. Також ви та людина, що між вами буде. Тобто ми подивились це наразі. А ми подивимось, ви, людина та що між вами буде наприкінці цього строку. Ви, людина, що між вами, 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 ви, людина, що між вами. І останнє, це буде пауза чи крапка. У цей строк ми будемо дивитись на е, певний строк. Якщо ви не загадали ніякий строк, то я буду вам розповідати про те, що буде у вас наступні шість місяців. О.
І давайте пораду для вас. Ні, ось на цьому пораду для вас. Хотіла швиденький розклад, і тут мене понесло. Думала, так, подивлюся коротко на дані, чи пауза, чи крапка. Угу, не вмію. Не вмію коротко, вмію з душею. Користуйтесь, поки я вам дозволяю. Мої кохані, шалені, та я сподіваюся, щасливі. Так, зробимо фоточку для прев'юшки. Бо як то ви інакше побачите, який у вас там варіант притягне. Фоточки притягують багатьох. Давайте зробимо фото. Окей. А, і розпочнемо. Перший варіант – родоніт, пауза чи крапка. А, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, поширте це відео серед своїх знайомих. А, та наразі а, загадайте якийсь строк. Тобто ви загадали тут якусь людину і загадайте, що з цією людиною буде в певний строк. За замовченням я дивлюся шість місяців, можливо, у вас строк тиждень, можливо, три тижні, до кінця місяця, як до кінця літа, як забажаєте. Що у вас буде з цією людиною в цей загаданий строк? Пауза чи крапка? Тобто, хто ви в цих відносинах, хто ця людина в цих відносинах, що між вами наразі? Ну, я можу сказати, що тут в нас не все так просто. Куди в нас повертається колесо фортуни? А в нас взагалі будуть лише старші аркани, чи як? Дякую.
Ви в цих відносинах в більш чоловічих енергіях. Навіть якщо ви жінка і дивитесь чоловіка, то ви в цих відносинах вирішуєте, ви в цих відносинах готові до серйозних стосунків, готові прийняти рішення, готові піти в ці стосунки, зробити їх серйозними. Ця людина веде себе як дурень. Ця людина йде за емоціями, не готова нічого вирішувати, мріє, і що між вами, тобто не готова до того рівня серйозності, який ви б бажали. Що між вами? Да нічого. Хтось, скоріше, ця людина відсторонилася, думає про вас, аналізує свої емоції, а, проте а, в цієї людини є якісь інші зв'язки, або вона хоче якихось інших зв'язків. Тобто ця людина хоче погуляти, хоче чогось іншого у відносинах, хоче контакту з кимось іншим, або е, хоче приділяти увагу своїй роботі, своїм проєктам та не готова приділяти увагу відносинам. Можливо, наразі зосереджена на фінансах. Якщо ви впевнені, що ця людина не зосереджена на інших відносинах, то в такому разі ця людина зосереджена на фінансах. Думає про вас, згадує вас, мріє про вас, робити нічого наразі не хоче. А наприкінці цього строку, хто ви будете, хто ця людина буде і що буде між вами. Ви будете людиною, яка займається своїми справами, можливо, ви вже будете або в нових відносинах, або у вас буде робота, бізнес, якісь справи, які вас повністю відволікуть від цієї людини. Ця людина піде за своєю пристрастю, ця загадана вами, вами людина, вона буде а, в якихось нових сексуальних пригодах, з якимись новими сексуальними партнерами. Між вами будуть невирішені емоційні стосунки, якась сварка, можливо, якась, якесь таке емоційне напруження, яке не буде вирішено у цей строк. Пауза чи крапка, дивлячись про що. Якщо ви питаєте, чи буду я колись ще спілкуватись з цією особою, будете, у вас може бути якийсь спільний проєкт з кимось із цією особою. Якщо ви питаєте, чи буду я колись з цією особою в відносинах, не будете. Ви можете з цією людиною комунікувати, у вас може, можуть бути якісь спільні проєкти, спільні справи, проте не, е, ці справи не про кохання.
Ось, ось таке в нас передбачення для першого варіанту. Стосовно е, кохання, крапка. Стосовно, можливо, якихось проєктів чи ділових стосунків, пауза. Другий варіант. Для тих, хто загадав другий варіант, ми наразі подивимось пауза чи крапка між вами. Я нагадую вам підписатись на мій канал, залишити вподобайку, залишити коментар, допомогти моєму каналу рости та розвиватись, тому що я працюю лише в публічному просторі і е, я не приймаю особисто, тому це підтримка мого каналу, це єдиний спосіб віддячити мені за мою працю. Отож, хто ви наразі? А, також я нагадую вам загадати строк, тому що по замовчуванням я е, дивлюсь на півроку, проте, можливо, у вас якийсь інший строк, який ви хочете загадати. Хто ця людина і що між вами? Ви наразі людина, яка займається своїми проєктами, своєю працею, може, працює на благо своєї родини, е, та присвячує весь свій вільний навіть час а, тим, щоб досягти якісь, якихось нових можливостей. Ця людина, яку ви дивитесь, він чи вона, а, він чи вона, ну тут в нас багато. По-перше, він чи вона орієнтований на вас, чи орієнтована на вас. Хотів би контакту. А, налаштований чи налаштована як герой чи героїня коханка. Тобто, навіть якщо там між вами щось сталося, якесь непорозуміння чи якась сварка, ця людина не розуміє, чому так сталося, і відноситься до вас дуже добре. Можливо, сподівається наразі прийти чи якось налагодити контакт. Ситуація між вами явно кармічна, непроста і наразі зависла в паузі, не вирішена. Скоріше, ця людина не прийняла якогось остаточного рішення, як він чи вона буде діяти стосовно вас. Ви там займаєтесь своїми справами. Вам тяжко, проте ви в своїх справах, в своїх проєктах, вас ця людина не хвилює. У прикінці, наприкінці загаданого вами строку ви знову займаєтесь своїми справами, ця людина за вами спостерігає періодично, а ця людина намагається вами чи намагалася вами маніпулювати за цей строк, проте в нього чи в неї нічого не вийшло. Разом я вас не бачу. Ви могли дуже а, жорстко відшити цю людину. Пауза чи крапка. Прийде він чи вона до вас, а ви скажете, я хочу кохання, яке переростає в сім'ю, а ти мені цього кохання дати не можеш. Тому, вибач, нічого мені мене з тебе взяти.
А він через, чи вона через деякий час прийде і скаже: а можу, можу, хочу я з тобою сім'ю, можу я тобі дати це кохання. І якщо ви їй чи йому хтось дає шанс, хтось не дає шанс, якщо ви дає шанс, даєте шанс, ця людина врешті-решт все одно зливається, він чи вона не готовий бути тим надійним партнером, якого ви заслуговуєте. Ця людина не дасть вам того, що ви хочете, не дасть вам того, що вам потрібно. Це може бути пауза, яка, яка, за, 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 яка стане крапкою з часом. Для когось це буде пауза і потім крапка, а, можливо, в, в той строк більше, ніж той, який ви загадали. Для когось це буде крапка відразу, якщо ви досить мудрі, щоб зробити таке рішення відразу, прийняти таке рішення відразу. Дякую другому варіанту. Ми з вами дивимося наразі третій варіант. Я переміщу четвертий, щоб це гарненько виглядало в кадрі. Нагадую, що я працюю лише в публічному просторі, я не приймаю особисто, тому я дуже буду вам вдячна за підтримку цього каналу та за допомогу мені в розвитку цього каналу. Для того вам потрібно підписатися, поставити вподобайку, залишити коментар, поширити це відео серед своїх друзів. Дуже вам дякую. Давайте дивитися пауза чи крапка. Обов'язково загадайте строк. По замовчуванню я дивлюся півроку. Проте, можливо, ви загадаєте інший строк. Тиждень, два тижні, до кінця місяця, до кінця літа, до кінця року. Це залежить від вас. Ви в цих відносинах, ця людина в цих відносинах, що між вами? Ви в цих відносинах, якщо хочете, маніпулюєте, тобто ви повністю цими відносинами рулите. Ви можете зробити з цих відносин все, що забажаєте, і ця людина, як пластилін в ваших теплих долонях, він чи вона буде робити все, що ви хочете. Ця людина, інша людина, так, про яку йдеться, він чи вона намагається мислити а, раціонально, він чи вона намагається а, робити якісь логічні дії та логічні висновки, і ви на цьому балансуєте. Наразі між вами можуть бути, навіть можуть бути відносини, або ви, ви можете намагатися дружити, ви можете намагатися, тобто як то, як, якось ви обидва намагаєтесь балансувати в цій ситуації. Можливо, ви залишилися друзями, проте виключили особисті стосунки. Можливо, ви якось на якомусь початку стосунків, можливо, ви тільки но завершили стосунки. Тобто якось воно йде між вами, знаєте, не шатко, ні валко, не валко. І не знаєте ви, до чого це приведе. Ви не виключ... не виключили один одного з життя. Ви ще зберігаєте якусь комунікацію. Наприкінці загаданого вами строку або через шість місяців. Ух ти, йошки. Ви підтримуєте з цією людиною зв'язок, ви можете бути разом, але в когось, таке враження, що вас, в когось є інший партнер. Цей інший партнер займає місце домінуючого партнеру в вашому житті. Я думаю, що це ваш інший партнер. Тобто у вас можуть бути або розпочинатися серйозні відносини, або можуть бути серйозні відносини з кимось. І цей зв'язок ви залишаєте як таємницю. Цю людину ви можете залишити серед кола своїх друзів в майбутньому, але в той строк, який ми дивимося, ви можете ще бути разом, ви можете мати інтимні стосунки, проте це нікого ні до чого не зобов'язує, вас можуть розпочинатися чи бути інші, більш важливі для вас стосунки. Це пауза, ви будете ще разом, ви будете реалізовувати друг з другом, один з одним свою пристрасть. А, Оцей строк, який ви загадали, ви не будете готові цю людину перевести у ваші колиш, у ваших колишніх, у категорію ваших колишніх. Ви не будете хотіти від цієї людини відмовлятись, проте ви не вибираєте цю людину. Ви знаєте, що з цією людиною неможливі постійні відносини. І у майбутньому ви вибираєте іншого партнера чи партнерку і йдете до іншого партнера чи партнерки.
Наразі пауза, все залежить від вас, ви рулите в цих відносинах. А що буде потім, подивитись. А, дякую, в нас четвертий варіант, обсидіан. Нагадую, що мене звуть Kateryna, я запрошую вас допомогти мені з розвитком цього каналу, поставити лайк, вподобайку, залишити коментар. Я працюю лише в публічному доступі, я не приймаю особисто, тому єдиний спосіб, спосіб мені подячити – це допомогти мені розвивати цей канал. Ви в цих відносинах жінка або більш жіночна особа, з більш жіночою енергією, яка знає, чого ви, ви знаєте, чого ви хочете, ви знаєте, як цього досягти, ви займаєте традиційну таку жіночу позицію. Якщо ви жінка, то ви просто королева з королев. А якщо ви чоловік, то ви граєте з себе з таку королеву з королев. Ваш партнер незрілий, перспективний, хороший, проте незрілий. І все, що між вами наразі є, це якась пристрасть. Наприкінці того строку, який ви собі загадали, ви живете своїм життям, у вас все добре, ваш партнер фантазує, мріє, можливо, самозадовільняє себе, глядячи на вас, на ваші фото, чи згадуючи вас. І у цілому вайб «я все втратив, проте я про те згадую». Я перечитую листування, я перечитую текстування, я думаю про те, що між нами було. Пауза чи крапка, крапка, вас чекає якесь нове кохання, вас чекає щось нове в вашому житті. З цією людиною крапка, з цією людиною крапка, і ви досить добре розумієте, що іти в ці відносини – це для вас дуже важко, це а, все буде а, крутитись навколо незрілої особи, яку ви не готові рятувати і не готові а, покласти ваше життя на те, щоб зробити з незрілої особи зрілу особу. Тому тут в нас крапка. І останній п'ятий варіант. Я нагадую, що мене звуть Kateryna. Я запрошую вас підписатись на цей канал, поставити вподобайку, коментар, поширити це відео, тому що це допомагає мені розвивати цей канал, і я працюю лише в публічному доступі, я не приймаю особисто, і це єдиний спосіб, яким ви можете завдячити мені з цього відео. Тобто завдячити мені за мою роботу, вибачте, підтримати це відео та завдячити мені за мою роботу. Тут в нас що? Ви Я, значить, все можу самостійно, ти мені не потрібен чи не потрібна. Я пішов у свій розвиток чи пішла у свій розвиток. Ця людина така, ця людина, інша людина, яку ви загадали, він чи вона намагається балансувати багатьма речами одночасно. Такий краще, краще добрий мир, ніж, краще худ, худий мир, ніж добра сварка. Я не хочу з тобою сваритися, я намагаюсь якось задовільнити і ваших, і наших. Тобто таке м- намагання всидіти не то, що, не те, що на двох, двох стільцях, на всіх стільцях одночасно. Між вами а, прочерчені, прочерчена лінія, це ваш колишній чи колишня, а більш схоже, що це колишній, це для вас однозначно. Ви знаєте, хто ця людина, що він чи вона зробив, зробив, ви зробили, і на цьому ви поставили крапку. Через, у той строк, який ви загадали, ви за цією людиною спостерігаєте. Спостерігаєте за її чи його життям. Ця людина мріє про вас, мріє про вас е, сексуально. Є про вас сексуальні фантазії. М. А, цю людину якась інша людина оточує своєю увагою, проте ця увага для цієї людини не бажана. Ця людина хотіла б від вас отримувати цю, ту увагу, яку цій людині дає інша особа. Тобто якась особа дуже зацікавлена в цій людині, у відносинах з цією людиною. А ця людина хотіла б цієї зацікавленості не від тієї особи, а від вас. А ви нічого не робите, ви лише спостерігаєте. Крапка. Крапка, ви не готові собою жертвувати в цих відносинах, ви захищаєте свої кордони, ви не готові е, на будь-які відносини з цією людиною, тому що, ну, можливо, дружньо ви б з ним чи з нею ще й потусили б. А ось коли до відносин чи до сім'ї, то ви знаєте, що ця людина не дасть вам того, що вам потрібно. Ось таке в нас передбачення, ось такі в нас були варіанти. Дякую вам, що були зі мною, дякую вам, що подивились це відео, та буду чекати вас в наступних відео. До побачення, всього найкращого!